двадцять шосте грудня – скорботний день для жителів Прилуцької громади. Додому на щиті повернувся захисник Олександр Руденко. Йому назавжди залишиться двадцять вісім. Живим коридором з квітами містяни зустріли свого героя. Церемонія прощання з воїном відбулася у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
Дорога родино, поховавши свого найдорожчого, маєте зрозуміти, що маєте обов'язок продовжувати його звитягу. Маєте виборювати для нього завтрашній день. В гідності не тільки для себе, але для всіх нас. Ви маєте право вимагати, щоб біля вас були тільки українці. Щоб органи місцевого самоврядування, сільська рада і інші очільники були тільки проукраїнсько налаштовані. Ваша чітка позиція – це продовження його звитяги, це є продовження його жертви, це є уможливлення, що його побратими воюють недаремно.
Сьогодні ми прощаємося з нашим воїном. Це є окремий батальйон двадцятий президентської бригади. Для когось він сьогодні став останнім. Багато людей думають собі, чи потрібно йти воювати, чи за що я піду. Та як деякі політики кажуть, мене там б'ють. Знаєте що? Всі ми помремо. А кому як суджено, не нам судити рішає тільки один Бог. Чи я сьогодні загину на сході, чи загину тут. Буду йти, посковзнусь, впаду. Получу струс мозку, помру. Оце і життя.
Жодними словами не втамувати біль рідних від втрати і не загоїти рани в душі. Світлий спомин про Олександра Руденка назавжди лишиться у наших серцях.
Сьогодні вчергове наша Сухополов'янська об'єднана територіальна громада, як і Прилуччина, перебуває в великій скорботі та жалобі. Адже вчергове ми втратили одного з кращих наших синів, нашого героя, славетного звитяжця Руденка Олександра Андрійовича, мешканця села Переволочна, нашого Переволочнянського старостинського округу. Дійсно, людина з великої літери, який в мирне життя допомагав, творив добро людям, відгукувався на будь-які прохання, не залишався байдужим до проблем свого рідного села, потреб мешканців нашої громади.
Саша був найкращий, завжди перший при виконанні будь-якого завдання. Він був справжнім патріотом і показував нам, як потрібно любити Україну.
Для мене особисто він став другом. Вічна пам'ять, герої не вмирають.
Загиблий герой Олександр Руденко сам родом із Сумщини, хоча проживав і навчався у селі Переволочна. Далі проходив строкову службу у Чернігові, а згодом працював на підприємстві «Алітоні». Після повномасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист країни. Був нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест», а також за зразкову службу. восьмого грудня при виконанні бойового завдання Олександр був важко поранений у селі Велика Новосілка на Донеччині. А двадцять четвертого грудня серце героя зупинилося назавжди. Без коханого чоловіка лишилася дружина Аліна, а без батька синочок Єгор. На жаль, у цій страшній війні Україна втрачає своїх найкращих синів і доньок, а рідні – найдорожчих серцю людей. Такою надто високою ціною дається нам ця перемога.